Хочу ще подискусувати на рахунок зберігання батату, бо це перша із проблем взагалі по вирощуванню батату. Люди змогли виростити, але не змогли зберегти його. І коли питаєш у людей, при якій температурі у вас зберігався батат, і десь 10% можуть відповісти реально, при якій температурі в них зберігався батат. Тобто ніхто не відслідковує температуру. Хтось каже, в мене там в підвалі, хтось каже, в мене в гаражі, хтось, ну, ще десь там зіпсував його. Тобто ніхто не контролює температуру зберігання батату. Я виклала пост, да, як в мене в підвалі зберігається батат, коли на вулиці мороз, в мене в підвалі плюс 15 було, і температура нижче плюс 11 ніколи не знижувалась. І написали коментар, чи не зависока ця температура для зберігання батата. І тут же написали, порівняли, що в них також начебто в підвалі чи в льоху температура плюс 15, картопля, морква, там буряк, що вони в'януть. Так, ну, але з бататом не потрібно порівнювати ці корніплоди. Морква, буряк, картопля, вони можуть зберігатися при нижчій температурі, тому вони можуть увядати. Я задала питання, яка у вас температура, ну, відповіді, ну, або людина не побачила, або, ну, немає відповіді, яка температура в підвалі. Тобто, ну, мало хто кладе <laughs> термометр і гігрометр, щоб розуміти, яка температура, яка вологість там, де зберігається у вас там овочі або батат. Я це контролюю. Контролюю, бо знаю, що, ну, батат не можна зберігати при температурі нижче плюс 10 градусів. У мене також була така ситуація, що я поклала батат в холодильник, він згнив. Тому після цього, ну, я вже цей момент ну, контролюю на всіх етапах. Таких нюансів дуже багато. Анна ось мені також написала, що ще буде залежати від сорту батата. Так, ну, дійсно, різні сорти батата зберігаються по-різному. Якісь сорти краще з'їсти на протязі півроку, якісь на протязі року, якісь можуть трошки довше зберігатися, там і півтора роки, і 2 роки можуть зберігатися. Але все одно батат, ну, коли він зберігається, він краще не стає. Його, ну, все одно він буде усихати, увядати, будуть засихати кінчики на бататі, і, ну, все одно краще його з'їсти або використати на протязі року. В мене в групі Facebook Олександр з Вінниці торкнувся цієї теми, ну, сказав, давайте, ну, подумаємо, які сорти там довше зберігаються, які менше зберігаються. І ми там, ну, думали, писали. Ну, це дуже хороша тема, можна там прям, ну, відео зробити і проаналізувати, які сорти зберігаються, які можна, які там в першу чергу з'їсти, які можна там покласти, щоб вони трошки довше полежали і трошки пізніше їх з'їсти. Так що переходьте, там він там ще одну тему зачепив на днях, так що можете підписуватись, і там ще трошечки інші теми розглядаємо.
Так, ще на рахунок зберігання. Якщо зберігати при температурі 15 градусів, так, це не там прям ідеальна температура для зберігання. Ну, як на мене, якщо ми хочемо батат їсти, то краще його, ну, підказує кошка, то краще його взагалі зберігати десь плюс 10, плюс 12 градусів. Тоді він не буде усихати, і, ну, буде, але не так активно, і проростати не буде. Якщо це температура, наприклад, плюс 15, плюс 18 градусів, то він буде активніше проростати, увядати. Ще дуже важлива вологість. В мене тоді, коли я зняла, бо написано було на гігрометрії плюс 15 градусів і, по-моєму, 27% вологості. Коли зима і сухо, то морозно, <laughs> то вологість вона низька. Якщо це дощ, то вологість може піднятися там іноді там до 90-95%. Тому якщо вологість така висока, то батат краще зберігається, він не увядає. Можна піднімати вологість, ставити або зволожувачі, або там миття робити. Ідеальна температура для зберігання для їжі батата – це ну, на грані, давайте там плюс 10, плюс 11 до там, плюс, ну, 12, плюс 13. І вологість, що була 40-70, там, 90 градусів. Тоді буде підтримуватися вологість, батат не буде усихати і не буде проростати. І для їжі це буде, ну, ідеальне зберігання батату. Якщо, наприклад, ну, температура, як в мене, да, зараз там плюс 15 і вологість знижена, там 27%, да, то він буде проростати і він буде увядати. А якщо ще вище, то ще швидше буде цей процес. <laughs> Якщо у вас батат для розсади, ви зберігаєте його, то нічого страшного, нехай собі проростає. Да? Ну, якщо, наприклад, у вас немає таких умов, там, зробити плюс 12, плюс 15 чи плюс 11, то нехай собі проростає. Ну, навіть якщо для їжі, головне, щоб ви не опустили його в таке місце, щоб була температура нижче плюс 10. Тоді будуть смакові якості не такі, і може не прорости просто потім. Якщо просто при кімнатних умовах, нехай собі зберігається, головне, що потім він нормальний буде, і смакові якості, і буде проростати.